Усім привіт! Сьогодні я буду знімати відео про бджілок. У нас 5 солдатів було 3. Як ви зрозуміли? Ось вони зовсім не відлічаються. Я можу вам ось, вони зовсім не відлічаються. Сьогодні ми будемо пити чайок. Ну, з медом, який я вже приготувала. Ось кружка з чайком, яку я купила. І де в нас пчілки? Та, яка вмерла. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Повинно бути 9. Но вмерша бджілка ось та. Тому ми зараз, може, мертва бджілка ось тут працює? Ні. О, до речі, давайте заглянемо в мед. Так, наш мед лежить ось тут. А на інкубаторі на меду лежить оці. Ну, якщо ви дивились прошле відео, ось ці жуки. Ну, не жуки, а бджоли. Відкриваю. Ось ця мертва бджілка, вона тут працює. Вона улетіла. Цікаво, куди вона улетіла? Давайте подивимось, що сталося з тою бджілкою. Так. З тою бджілкою. Дивіться, вона буде зараз нищити оцю штучку. Вони побудували. Так, дивіться, вони побудували цей кабінет. Вони ж кучу лапок сюди перенесли. Ну, добре. Так, мед в нас є, цілих три пачки. Зараз я буду набирати мед. Так. Мед. Я буду потім розмішати. Буде смачно. Так, зараз я буду вам показувати битву. Ця битва буде дуже довга, напевно. Ну, тому що в них вже щось дуже мало. Ну, цього дуже мало. Так, відкриваємо. Так, відкриваємо і ось. Її дуже боюся. До речі, у нас колись будуть червоні бджоли. Вони дуже небезпечні. Так. Але зараз будемо підселяти. Треба якось прогнати ту бджілку. Я не знаю, як прогнати ту бджілку, яка справа.
А вона залетіла до королеви. Це дуже. А, ні, не до королеви. О, все, поселився, що буде? Перший солдат побачив її. Кусь, кусь, кусь. Та, настояща драка. Кусь. Кусь, кусь, кусь. Дивіться, що происходит. Так, чайок мені допоможе. Так, чайочок. Дуже смачний чайочок. Так, дивимося, що происходит. Вони її кусають, кусають на всі боки. О, ні, вона залетіла до королеви. Для чого це? Робочі жужжать, робочі жужжать! Вони питаються, захищіть королеву, дивіться! Вони друться. Королева не вміє дратися. Вона не вміє. Цього вона не вміє. Королева не вміє дратись. Подивіться, вони прям всі на королеву. Подивіться, подивіться, вони прям захищають королеву. Їм все одно на своє життя. Вони тільки щоб захистити королеву. Вони зібралися в кучку. Подивіться, вони реально прям як будто не відпущать королеву. О, а ось і вони підлетіли. Це дуже епічна драка. Вони захищають королеву. І вони летять кудись з королевою. Вони вилетіли. Я таки перший раз бачу. І вони откріпились, але вони все ще в кучі. А, вони селяться на квітки. Цікаво, для чого це? Для чого вони селяться на квітки?
Хтось даже воду приніс. Ну да, це дуже серйозний випадок. Цікаво, не поведили її. І так, а що происходит? Ой, я забула закрити кришку. Для чого? Я забула закрити кришку, і там може вилізти ще один. Цього не повинно бути, я не хочу. О, ні-ні-ні-ні! Це катастрофа! І він залетів туди! Жі! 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 Це катастрофічно! Ага, все, вони вроді би вбили її. Це я зрозуміла, я поселила до них матку. Це не матка. Стоп. Це воїн в красних бджіл. Тоді яка матка? Це робочий, щоб ви розуміли. Чайок був смачний, випила весь до каплі. Це був дуже смачний, але я не зрозуміла, чому, чому, чому. Я не зрозуміла, чому вони. Чому? Я думала, що це все воїни, а то. Я думала, це супервоїн, а це робочий, а це воїн. Ну, добре. Тебе вони потихоньку вже улітають. Ну так, тому що вони вже повідили, нема нічого вже небезпечного. Вони далі полетіли. Це ужасно. Це був дуже цікавий бій. Так. Цікаво, вони зададуть їм. Бджілка летить. Ну. Він щось сказав йому. І що вони будуть робити? Вони ліпляться в кучу.
Вони з королевою полетіли розбирати цей хаос. А, вони можуть тільки віднести одного. Все, вони понесли одного. Ну, а цей буде в них поход. Ну, вони самі розберуться. І я хочу вам сказати усім до побачення. Це був дуже гарний ролик. Це дуже гарний ролик. І вони прям подрались сильно. Я дуже восхищена цим. Тому хочу, щоб вони відпочили. Я б ще дознімала, але я не думаю, що ця битва буде така. Прям, я думаю, королеві треба відпочити. І солдатам. Тому усім до побачення!